З 1 лютого Чернігів починає прийом документів для видачі транспортних карток пільговикам. Відповідне рішення затвердили на виконкомі 26 січня. За попередньою оцінкою, в місті мають право отримати ці картки близько 65 тисяч людей. Для подачі документів необхідно прийти до міського департаменту соціальної політики за адресою Мазепи, 19.
І з собою вони повинні мати паспорт, ідентифікаційний код і посвідчення, що підтверджує певний статус, що дає право на пільги. В нас він заповнюють заяви і з собою бажано мати ще і копії цих документів, щоб це було трошки швидше, щоб ми не мали великого скупчення населення. Тому рекомендуємо все ж таки прийти з копіями цих документів, звісно, з оригіналами.
Після подачі документів сформований реєстр передадуть транспортній компанії, яка й виготовить картки для людей. Це безкоштовно. Робиться це коштом компанії. На картці буде вказане прізвище, ім'я по батькові пільговика. Дійсна картка буде лише з посвідченням. Якщо воно має термін дії, то саме стільки діятиме й картка. Її заміна безкоштовна в разі закінчення терміну дії. Якщо ви загубили чи зіпсували виготовлення вже за ваші гроші. В департаменті вам скажуть, коли приходити забирати картку після подачі пакету документів. В режим роботи департаменту вносять корективи повітряні тривоги.
В мене прохання до наших мешканців не створювати скупчення в перший день прийому документів на транспортні картки, тому що термін в нас обмежений 31 грудня цього року. Тобто до кінця року, я думаю, що ми поетапно, спокійно, без зайвих скупчень, без зайвих черг зможемо видати ці транспортні картки. Ну а далі в кінці року будемо вже дивитись за необхідністю, чи потрібно цей термін продовжувати, чи ні.
Видача карток пільговикам – продовження транспортної реформи і фінал запровадження автоматичної системи обліку і оплати проїзду. Місту потрібно розуміти повний пасажиропотік. Ці картки мають необмежену кількість поїздок і видаватимуться для реєстрації в системі.
Потім далі краще планувати і краще вносити корективи в ту ж саму маршрутну мережу, ті ж самі додаткові автобуси, змінювати графіки руху, тому що на даний час ми повністю не розуміємо кількість поїздок користувачів громадського транспорту, тому що є категорії, це пільгові категорії населення, які мають право на безоплатний проїзд, вони не реєструються зараз. І відповідно пасажиропотік він не 100%.
Згідно з різними дослідженнями, відновлений після бойових дій транспорт Чернігова є одним з кращих в країні. Це показник реалізації реформи і спеціальної програми муніципалітету з вимогами до рухомого складу. Тому зникли маломісткі газелі й рути, натомість з'явилися низькопідлогові автобуси, зручні для перевезення маломобільних груп населення. А місто доплачує за кілометр перевезень, як у європейській практиці.
У нас чітко діє контроль за цим напрямком, у нас є програмне забезпечення, коли ми бачимо кілометраж, час, коли автобус приїхав на зупинку, виконання графіку, і потім оплачуємо частину послуг. Частину послуг оплачують мешканці міста, коли платять за проїзд, частину бере на себе бюджет згідно з розрахунку за кілометр. Завдяки цій програмі Підприємці Чернігова, в Чернігові перевізники не літають, не обганяють один одного там на зупинках, щоб забрати більше пасажирів, як це було багато років поспіль. Вони не конкурують, там, хто перший забере пасажира там зранку, там, хто перший приїде на зупинку. Да? Вони їздять не тільки коли їм хочеться і вигідно, а коли цього вимагає їхній графік.
У цій системі для покращення прозорості і чіткості відшкодувань пільгового проїзду потрібно знати чітку цифру тих, хто нині їздить без обліку.
Це, по суті, вирішується питанням запровадженням пільгової картки для пільговиків. В результаті цього ми будемо чіткий мати контроль про кількість пільговиків, будемо мати можливість розрахувати компенсацію для перевізників. І головне, ми плануємо в результаті цієї програми в наступному році, можливо, там не на початку року, але і перевести на таку ж систему компенсації за кілометр нашому тролейбусному управлінню.
Але пільгові картки можуть отримати не лише мешканці Чернігова. В управлінні транспорту звертаються до голів територіальних громад зробити це для своїх мешканців.
Які в 5-кілометровій зоні, які мешканці кожного дня їздять, їм буде потрібно відповідно до порядку видачі звернутися до Чернігівської транспортної компанії, щоб вона їх забезпечила ці же мешканці теж цими транспортними картками, щоб потім не було конфліктних ситуацій.
Картками можна буде користуватися одразу після отримання. Проте, поки їх не отримають усі до кінця грудня 2024-го, можна буде їздити як і раніше. А от далі планують, що пільговий проїзд буде лише за наявності відповідної картки.